Запрошую вас на огляд ще одного успішно реалізованого об'єкту О С Б Б. Доброго дня! Мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії SolarService. Вітаю вас на огляді ще одного успішно реалізованого об'єкту на О С Б Б. Дивимося далі.
Я заступник голови О С Б Б «Лазуритлайт». Ми дякуємо компанії, всьому колективу Solar Service за те, що дуже швидко, дуже якісно в найкоротші терміни допомогли нам реалізувати наші бажання по програмі Грін Дім і встановили сонячні панелі. Наші мешканці навіть не помітили е, незручностей. Сьогодні у нас було аварійне вимкнення світла, і е, мешканці деякі були е, шоковані, що світла нема в квартирах, але є світло на поверхах, е, працює домофон, у нас продовжувало працювати відеоспостереження. І ми сподіваємось на економію електроенергії наприкінці місяця. Дякую.
На даному об'єкті ми встановили двадцять вісім фотомодулів, що дає покриття сонячного поля шістнадцять кіловат. Кожен об'єкт являється унікальним, і ми, відповідно, підбираємо технічне рішення щодо встановлення розміщення панелей в індивідуальному порядку. Як ви бачите, конфігурація кожного нашого об'єкту, вона відрізняється. У нас немає типових рішень, ми підходимо індивідуально до кожного нашого об'єкту. Така конфігурація дозволить максимально уникнути затемнення, слідкувати безперебійно за сонцем, відповідно, для того, щоб зберегти максимальну генерацію, яка можлива. Окрім конфігурації та розміщення панелі, ми, відповідно, за безпеку. Ми використовуємо лише надійні баластні системи, які дозволять максимально відповідати всім безпековим нормам. Оскільки О С Б Б загалом це багатоповерхівки, вони розміщені досить високо. На даний момент ми знаходимося на дванадцятому поверсі. Ми розраховуємо вітрову нагрузку, яка буде становити відповідно на наше сонячне поле. Тому ми за надійність, за надійні рішення щодо вашого проєкту і використовуємо надійну баластну систему для того, щоб уникнути зміщення або інші форс-мажори, що можуть становити на сонячних панелях.
Як ви бачите, дах ні в якому разі не порушується, є спеціальна прокладка, відповідно встановлений сам баласт, і шуруп та вся система кріпиться безпосередньо в баластну систему, при цьому не пошкоджуючи покрівлю даху, зберігаючи її максимально в первинному стані. Сьогодні вночі в нас пройшов дощ, як ви бачите, трохи забруднили наші сонячні панелі, але при цьому генерація зберігається. Детальніше ви можете подивитися на нашому скріншоті. Що стосується, як правильно доглядати за панелями, коли їх треба мити, як уникати цих забруднень і так далі, дивіться в нашому наступному відео, слідкуйте за нашими новинами на YouTube каналі. На даному об'єкті ми встановили інвертор Deye трьохфазну потужністю двадцять кіловат. Відповідно, ємність акумуляторів чотири штуки по п'ять і два кіловата кожна компанії Веко, яка зарекомендувала себе як дуже надійна, тому ми її дуже часто використовуємо на наших об'єктах. Як ви зараз бачите, на моніторингу батареї заряджені повністю, що може забезпечити в разі відключення світла даному будинку на певну кількість годин повну автономію, оскільки двадцять кіловат потужності є в запасі в даному об'єкті. Встановлена потужність дає можливість даному О С Б Б працювати безперебійно, що стосується комунального освітлення, відповідно в зимовий час роботу індивідуального теплового пункту, також домофону та інтернет-обладнання. Що стосується новинки, як то кажуть, яку впроваджено на даному об'єкті, це реалізовано підміс ліфтів. Яким чином це відбувається? Коли є світло, вмикається ліфт і станція працює наразі при максимальній своїй генерації, надлишкова електроенергія передається в мережу. Таким чином, при запуску ліфту та споживанню електроенергії йде заміщення зі сонячної електростанції. Таким чином, О С Б Б може суттєво економити на своїх платіжках щодо електроенергії. Про статистику поговоримо трохи пізніше. Відповідно, Solar Service – це завжди за безпеку, за те, щоб станція виглядала максимально естетично та практично, немає жодних, як ви бачите, висячих проводів чи так далі. Також оформлена щитова, яка дозволить бачити, як саме відбувається підключення, всі щити, тумблера встановляться відповідно на своєму місці. Даний об'єкт реалізовано в рамках грантової програми від Фонду енергоефективності «Грін Дім». За даною грантовою програмою О С Б Б отримує компенсацію вартості проєкту у розмірі п'ятдесят відсотків. тридцять відсотків компенсації також отримує О С Б Б в рамках нашої міської компенсації від Миколаївської міської ради. Нагадую, що компанія Solar Service надає повний супровід документів, що стосується як грантової програми, так і міської компенсації. Відповідно, вам не треба буде залучати додаткових фахівців, ви отримуєте комплексне рішення від нашої компанії. Зараз ми знаходимося на огляді ще одного нашого успішно реалізованого об'єкту і маємо вже декілька відгуків від наших клієнтів.
Добрый день.
Спасибо вам, что вы нам сделали панели эти солнечные. Вот сегодня света не было, а у нас в подъездах свет был. Вот, спасибо вам, спасибо нашему руководству, что они побеспокоились так. Мы ими очень довольны ими, что красоту такую наводят у нас во дворе. Мы довольны очень. Спасибо им и спасибо вам. Спасибо, что вот сделали так нам красоту такую, что вот теперь светло. Спасибо Solar Service, что сделали нам.
До речі, встановлення сонячних електростанцій дуже суттєво впливає і на ринок нерухомості. Вартість вашого майна суттєво зростає при е, реалізації таких заходів, оскільки ви, а потім і інші мешканці вашого будинку будуть мати суттєві знижки на електроенергію і так далі.
Трехкомнатной квартиры на шестой Слободской. Так вот, в этом доме недавно установили солнечные панели. Как вы понимаете, в наших современных реалиях это большой бонус как для бытовых нужд, так и для подпитки лифтов во время отключения света. Вообще здесь О С Б Б.
Тож, якщо ви хочете ставати енергонезалежними вже сьогодні, звертайтеся до компанії Solar Service для реалізації вашого об'єкту зі встановлення сонячної електростанції.